Утиски українців польською владою наприкінці шістнадцятого століття стали такими нестерпними, що це призвело до масових козацьких повстань. Перший виступ відбувся тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Очолив його український шляхтич і гетьман реєстрових козаків Криштоф Косинський. Приводом стала суперечка за землю з білоцерківським старостою Янушем Острозьким. Розуміючи, що з могутнім вельможею судитися марно, Косинський напав зі своїми козаками на його маєтки. Довідавшись про це, селяни та козаки на Брацлавщині, Волині та Київщині почали мститися панам за власні кривди. Восени тисяча п'ятсот дев'яносто другого року загони повстанців напали на Київський замок, захопили гармати, порох та зброю. Інший загін здобув Переяслав. Старший з роду князів Острозьких Костянтин Костянтинович швидко зібрав шляхетське військо і повів його проти Косинського. На річці П'ятці на Волині відбулася битва, у якій повстанці зазнали поразки. Захопленого Косинського примусили тричі вклонитися зібраним для цього членам роду Острозьких і попросити у них вибачення. Реєстрових козаків, що приєдналися до заворушень, змусили дати обітницю на вірність короні. Невдовзі вибухнуло нове, ще більше повстання. Його очолив Северин Наливайко. Він був сотником у князя Острозького і брав участь у придушенні виступу Косинського. тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, після вдалого походу проти турків, на чолі двох з половиною тисяч вояків Наливайко повернувся на Брацлавщину і, нападаючи на панські маєтки, пройшов Поділля, Волинь, Полісся та Білорусь. Особливо ж запекло він воював з уніатами. За це поляки всіх православних українців почали називати Наливайками. Северин мав широкі плани створити між Дністром та Бугом козацьку провінцію, щоб звідти вести боротьбу з турками і татарами. До Наливайка приєдналися селяни та запорожці під проводом Григорія Лободи і Матвія Шаули. Польський король наказав приборкати козаків. Коло Білої церкви на них напало військо гетьмана польного Станіслава Жолкевського. Козаки загородилися возами і одбилися. Та поляки покликали на поміч ще й литовське військо, і козаки відступили до Лубен. Там, в урочищі Солониця, вони збудували табір, у якому майже два тижні стримували польські атаки. Першим з ватажків загинув Лобода. Його звинуватили у таємних зносинах із ворогом і вбили самі козаки. Наприкінці травня прибічники Лободи підступно захопили Наливайка, Шаулу та інших старшин і видали їх шляхті.
Водночас поляки несподівано напали на козацький табір і вчинили страшну різанину. Загинуло кілька тисяч повстанців. Ті, хто вирвався, відступили на Запорожжя. Северина Наливайка та його товаришів відвезли до Варшави, де й скарали лютою смертю. Повстання під проводом Наливайка розворушило селянство. Вся Україна покозачилася, а про смерть його складено легенду, ніби кат на голову Наливайка поклав королівську корону з розжареного заліза.